Я Ракітін Артем, волонтер, спецпризначений з головного управління розвідки спецпідрозділу «Артам». 24 лютого для мене це був ранок з вибухів. Я тоді був разом зі своєю сім'єю. Це був хаос по всій країні, це була дезінформація медіа, дезінформація всього-всього, що може бути. Це була ажіотаж харчування, ажіотаж дизпалива, палива. Я якось розумів, як чоловік, що треба зробити, там, вивезти свою сім'ю, а багато людей не розуміли на той період часу, що їм взагалі робити. Коли я відвіз тоді на Западну Україну свою сім'ю, я возвращався в сторону нашого там міста Герой Чернігів. Машин вообще, дорога була вообще пуста настільки, що просто всі, наоборот, виїжджали в сторону Європи, в сторону Западної України, а в сторону як севера, як кажуть, ніхто тут вообще взагалі не їхав. Я ніколи не був в соцмережах, я був вообще від соцмережі далек. І я записав таке відео, що хлопці, вивозимо свої сім'ї в безпечне місце і возвращаємося боронити наш рідний дім. Місто горить, димить все, люди йдуть пішки з міста, поля. Десь машина застряла, її вже не витягнути, просто її кинули. Десь артобстріл був, тіло лежить, і це тіло просто накрите, що його ніхто не може забрати. Це такі були жахітні такі історії. Я бачив загинувших дітей, я бачив, як бомбили по моєму місту, де я проводив час, я боксував, я заробляв гроші, я ходив, гуляв по своєму місту. В моє місто прийшли моїх друзів, мій народ прийшли вбивати. Звісно, ми всі вийшли тоді, але тоді була взагалі єдність крута. Наша перша танкова в теробороні – це просто вийшли прості парубки, прості хлопці, котрі взяли зброю, коктейлі Молотови, готові були віддавати своє життя. Я був настроєний на міські бої. 100% настроєний, якщо, не дай Бог, зайдуть в місто, я буду відбивати місце, як би це воно не було. Цей період часу я разом з нашими хлопцями, нашою командою, це всі хлопці чернігівчані, котрі зараз боронять нашу рідну неньку Україну, хто в ТРО, хто в Збройних силах України, хто спецпризначенець поряд зі мною проводить службу. Ці всі хлопці чернігівчані, які ми скооперувалися і почали робити цю велику евакуацію. Дзвінків було Спочатку були десятки, потім були сотні, а потім тисячі. Мій телефон на той період часу не замовкав. Зеленого коридору не було. Група була археологів, ми виїжджали серед ночі, у нас тоді вже був Мавік, робили обльоти, робили евакуаційні маршрути. Це дуже була потужна і тяжка робота. Я був на машині на своїй локомотивом, і за мною пристраювались, у кого були машини. Ті люди, ті сім'ї боялися просто самостійно виїхати, тому що постійні були артобстріли, люди були запугані, виїжджали автівки з нами, які посічені вже були, без окон пленка, і писали тоді скотчем, що діти на машинах. Дорога життя, котра була накатана, це є наша заслугою, тому що ми ближе були к Лукашівці, і далі по відстані вони мінометами відпрацьовували по той дорогі по старим картам. І вони думали, що люди виїжджають, і вони... А ми накатали оцю дорогу, дорогу життя, як цю кажуть. З нами була група медиків, котрі зараз напередку служать і обороняють, захищають. Вони в медчастині працюють на медивакі. І ця група виїжджала разом з нами, щоб, не дай Боже, коли буде якийсь авіаобстріл, щоб його не було, щоб вони зразу надали першу медичну допомогу. Коли у нас була евакуація, ми казали зашифрованими словами, як знають це чернігівчані. Тоді я сильно на цьому поводу сварився з людьми, щоб люди локації. Ми казали, щоб вимикали локації, тому що було багато скупчення людей. Секундою трапувались такі случаї, відкривається транспортний засіб, люди самі відкривають автобус, люди заскікують машину і лопаються ресори в цій машині. І мені доводилось навіть і стріляти. Україна, той район. Начався артобстріл, люди почали кипішувати, вибивати окна. Паніка, я починаю стріляти, повітря. Кажу, тиша, під угол будівлі. Заканчується по місту цей артобстріл. Це було взагалі поряд, а ми були там 300-400 метрів. І оце кіпіш, паніка, і все. Я такий, хоп, сработало. Ми бистренько загрузили, загрунтували, все, евакуаційний маршрут і поїхали. У мене не було змоги, я не брав з домашніми тваринами, коли приходили з собаками, заберіть нас, я кажу, я не можу, я заберу лучше там пару дітей заберу, там, чи жінку там заберу, розумієте? Тобто тоді такий був хаос, не було транспортного засобу, були грузові машини.
Це були машини, котрі возили картоплю, цибулю, котрих нема посадочних зовсім місць. Я дзвоню людині, вона там нам надала машину, термобудка, холодильник. І я дзвоню, кажу, можна я проб'ю дирку, людям нема дишати. Він каже, нема, ну взагалі. Ми ломом пробили цю дирку, щоб людям було кисень. Уважуха дуже, єдинственний, я можу сказати, такий перевізник Чернігівщини, це Діма Павленко. Він приїхав до нас, каже, можете вивезти мою сім'ю? Я кажу, типа, ну, брат, ну, кажу, давай вивеземо, допоможемо. Тільки ти нам 3 даєш автобуса. Він на дорозі, і нам це було достатньо. Ну, ви розумієте, це для нас це було кайф, що ми вивозимо його транспортний засіб, закидуємо людей, він нам дає в користування свій транспортний засіб, і ми там мотаємося, опять вивозимо, евакуюємо людей. І що ви думаєте, він коли евакував до Києва свою сім'ю, каже, хлопці, а я поряд буду з вами. Водителя вже досвідчені у нас були, ми інструктували, ми спілкувалися. Якщо на дорозі обстріл, ми там уже, якщо у нас влучання, проїжджаємо. Якщо вже виїхали з машини, ловимо обочину, залягаємо. Специфіку вже об'яснили і проводили такі мелкі інструктажі вже і з людьми безпосередньо, і з хлопцями, котрі були водителя з нами. Пам'ятаю, що я ще виїжджав спокійно через Кіпті, як ми рухаємося в звичайному житті, і доїжджали так до столиці. Було по перші дні отак. Потім, коли вони вже зайшли на Ягідне, тоді ми вже почали рухатися, доїжджає до Колочівці, уходили наліво по трасі, по асфальтованій дорозі. Коли вже там було дуже-дуже погано, ми вже почали їздити полями. Коли зірвали міст, я особисто транспортом вивозив людей. У нас і були лодочками, ми вивозили, і ще було, я не хочу казати, що, була ще два маршрута. Я це не можу сказати, тому що війна в наш період часу, вона ще не закінчилась. Понад 26 тисяч людей, це я медійно можу показати інформаційно, що я маю в телефоні, що я знаю, маю на флешці. А те, що ми робили евакуаційні маршрути, согласували з нашим штабом, з нашим командуванням, з теробороною. Хоча у нас були такі випадки, критичні випадки були, коли ще був міст, ми їхали через міст Колічевку, і цей поворот, котрий ми повинні проїхати, і починається танковий бій. Я веду колону десь 12 великих автобусів, 30-40 машин легкових зі мною.
І я розумію, починається бій. Б'ють, влучають по будівлям, летять осколки по нашим транспортним засобам, особисто по моєму. І я розумію, що мені треба проїхати кілометр-полтора ще до цього повороту. І якщо б я на той період часу прийняв рішення розкрутитися і заїжджати опять в місто, почались би крутитися ці автобуси, вони були тоді у нас ікаруси великі, де 50 чоловік з посадочних місць, ми туди 80, 90, 100 чоловік засовували. Там стоячі просто були міста. В першій машині, в моєму екіпажу, і хто закриває коробку, була радіостанція. І я даю команду «Газ в пол», там тоді вже БМПшка ото підбита була, все горить, воно все димить, горить, це бій, бій, це не те, що там закінчився, що ми проїхали, а це ось воно все наяву секунда і почалось, коли ми оце виїхали. Танкіст кричить: «Діти, діти!» І танчик виїжджає і починає в сторону, коротше, Ягідного тупо відпрацьовувати. Розумієте, а ми на цьому лінії огня, на цій дорогі їдемо. Влучило в автобус, побило переднє, коротше, там все це. Водителя нас трошки посікло. Ми кажемо: брат, типа, пасуєш? Він каже: да ні, ви що гоніте, я в темі з вами, хлопці. І це такий адреналін. І ми постійно, коли я їхав в таких містах, у мене завжди було відкрите вікно, щоб я слухав, що коїться. І ще така історія по мого побратима. Мамуся його принесла тормозок нам, як кажуть, знаєте, на евакуаційну дорогу. І він поспілкувався з матір'ю, суєта ж там, він там за автобусом закріплений, він біля свого транспортного засобу, ждет посадки, погрузчики, я там курирую по радам, там той заходить, стали очередь, ну, коротше, вся движуха. Ми виїжджаємо, доїжджаємо десь от до цього міста, пересчет, перекличку, щоб нікому не плохо стало, тому що ми їхали газ в пол, ми не жалкували ні свій транспортний засіб, нікого. І люди розуміли, що треба їхати. І йому перезванюють, що мама йшла додому, і маму влучив снаряд град, побив, і мама загинула. Я говорю: братан, типа, давай, зараз хлопці приїдуть, типа, за тобою сюди. Він каже: ну що, хлопці маму забрали, відвезли. Морга ж тоді ж світла не було, тоді були, ну, ці
Рефрижератор.
Рефрижератори були, да. І він поїхав евакуацію робити разом з нами. Це поступок, людський поступок, щоб спасти, урятувати Чуже життя, людське життя. У нас дорога тоді була часов, мабуть, 16. І оця відстань, я ще раз кажу, у нас була і 6 годин, і до 16 годин. Ці 120 кілометрів, якщо так до Києва приїжджали до ЖД вокзалу. Там були потяги на той період часу безкоштовно. Я казав, що це люди з Чернігівщини. Там вже працювали волонтери, які годували, кормили. В Київ жив іначе. Там працювали магазини, я тоді мог заїхати на заправку, взяти хот-дог. Керівники там АЗС давали пальне до повного, тому що вони вже розуміли, що коїться. А на зворотньому маршруті ми завжди привозили до Чернігова гуманітарну допомогу.
Нам очень сильно нужна гуманитарная помощь. Еда, гигиена, детское питание, медикаменты. Это все раздаем людям. Такие, где стреляют, бахают, не хочу локацию показывать.
Гуманітарна допомога була в Києві, в районах, де не обстріли, Куліковці, там, в різних, різних районах була гуманітарка, але її боялися везти до Чернігова.
Нам нужна гуманитарная помощь, Чернигов. Свяжитесь с нашей командой. Слава Украине!
В Чернігові не завжди був зв'язок. Большое сарафанне радіо була в самому місті. Люди знали, не було зелених коридорів, ніхто не евакував на той період часу. Я би, мабуть, був не більше би рішучий би, забирав би, де стояв транспортний засіб, розбивав би стекла би і забирав би той транспортний засіб, який просто згорів у людей на базах, блін, які не хотіли давати машину, тому що вони головою, думкою діяли як бізнесмени, як комерційна якась діяльність, що ми цей автобус поламаємо, чи цей автобус не доїде. І вивіз би набагато більше тварин, людей і дітей. Потім уже якісь там волонтери долучалися, якісь уже люди долучались, церкви там, я знаю, що допомагали, евакували. Це такий інтересний історичний період, класний період. Люди були в одно целе.
Помахали, детвора. Как вы? Спаси Господи. Спаси Господи всех.
І я благодарен Господь Богу, що в нашій евакуації ні одна людина не загинула, ні одна людина не отримала поранення. І я жив. На сьогоднішній день, да, я там людина, а якщо б хтось би загинув би, загинулась би дитина, хто би був би такий Артем Ракітін?
Для мене особиста перемога буде, коли буде захищене небо, що наші діти будуть спати, не просипатися від авіаударів, не шахедів, не будуть гинути наші побратими. Всі побратими будуть поряд біля своїх сімей, буде повага до військового, буде повага один до одного. Ми будемо виховувати молодь, давати особистий приклад для всіх, для всього цивілізованого світу. Мрія відновити кордони 91-го року, і всьому цивілізованому світу треба більше рішучості задля перемоги нашої країни. Перемога буде 100%.